Ситуація там досить складна, тому що всі ж хочуть заробити гроші. Заробити гроші, зробити якийсь там каркас новобудов, а потім закинути це все і залишити інвесторів, які вклали свої гроші, а часто це бувають кредитні гроші, і залишити їх сам на сам з цими проблемами. Тому проблема недобудов, звісно, дуже гостра в Одесі. От, є такі приклади, як Стікон, Акварель та інші забудовники, які досить недбало ставляться до своїх обов'язків і досить нечистоплотно ставляться до своїх інвесторів, до тих, хто їм інвестує гроші в забудову. От, тому це, звісно, проблема. Як її вирішити, чесно кажучи, ну, складно сказати. Це вже повинна включатися міська влада, як мінімум, для того, щоб якось впливати на інвесторів, на е, забудовників, точніше, на те, щоб е, вони виконували всі взяті на себе зобов'язання. Бо якщо міська влада, звісно, буде досить в'яло і кволо реагувати на те, як себе поводять забудовники, то це, звісно, буде давати їм привід для того, щоб нічого не робити.